Доброго дня!
Добрий день.
І сьогодні ми до вас завітали для того, щоб трошки поговорити про медсестринство, про важливість медсестри взагалі, про важливість розвитку в професійній діяльності медсестри і наукової роботи, магістратури і все решта. Але для початку би хотіла, щоб ви представилися нашим глядачам, щоб вони більше знали.
Мене звати Наталя Смолюк, я працюю заступником медичного директора з медсестринства в Тернопільській обласній клінічній лікарні. На цій посаді я працюю вже понад вісім років.
Така дуже важлива посада. Багато обов'язків, певне, маєте.
Обов'язків немало, оскільки лікарня у нас надкластерна, персоналу багато, медсестер близько чотирьохсот, так, нараховується так.
Дуже багато.
Тому е, потрібно знаходити в собі такі важелі, як і підхід е, індивід... не, не до кожного, не до всіх одинакові, індивідуально потрібно з персоналом, так, особливо в теперішні часи. Десь, десь строгіше треба, а десь трошки м'якше. Як, як правильно налагоджувати роботу.
І е, давайте почнемо тепер так від кінця. Так?
Так.
Я хочу почати з аспірантури. Е, ви навчаєтеся зараз в аспірантурі, займаєтесь науковою діяльністю, попри основні свої обов'язки. І я би хотіла запитати, чому ви вирішили? Що вас підштовхнуло до цього?
Я трошки зайду до етапу своєї магістратури, повернуся. Коли я завершила навчатися на магістратурі, я собі, отримавши диплом, сказала, ну все. На цьому моє навчання завершилося, я дуже була задоволена цьому, я хотіла здобути магістратуру по медсестринстві. І пройшов деякий період часу, розпочалося повномасштабне вторгнення з двадцять другого року. Наша лікарня з березня двадцять другого до нас поступають військові. Наша лікарня є третім етапом евакуації для військових. І всі ці організаційні питання, поступлення, надання допомоги, все, що ми, наш персонал проходив і проходить зараз в лікарні, я разом з медсестрами ну, бачила це їхнє і вигорання, і емоційний стан, і взагалі багато хто Хворіти почав частіше. Ну, тобто я відмічала такі речі. І коли я в собі десь відчула, що вже не тільки моїх теоретичних знань достатньо, що я можу щось зробити більше, що це зараз дуже цінно, актуально. Про, взагалі, про моя тема дисертації, яку я собі обрала, те, що я бачила, спостерігала, це особливості е, захворювання медичних сестер, які працюють в закладах охорони здоров'я, які надають допомогу військовим, е, в порівнянні, які надають цивільним допомогу і військовим. І взагалі проблема вигорання такого професійного е, медиків була актуальна завжди. Був ковід, також було дуже важко, про вигорання говорили, багато хто про це писав, також і захищав свої роботи. І зразу ми ще не відпочили медичний персонал, ми перейшли в повномасштабну.
Повномасштабне вторгнення.
Так. Тому воно нашарувалося. І чому саме медсестри? Тому що мені це, ну, це моє, це по моїй там, спеціальності, це близьке мені. Медична сестра біля пацієнта, біля ліжка хворого у відділенні перебуває двадцять чотири години на добу. Тому, якщо вона навіть закінчує своє чергування і йде додому, е, я знаю це, бо я також такий шлях пройшла від е, постової медичної сестри. Вона переносить ці проблеми додому, тому що вона думає за важкого пацієнта, можливо, хтось на зміні помер, можливо, ем, особливо коли поступали військові. Практично е, в нас в лікарні працюють все жінки. Це більше від, ну, там, дев'яносто п'ять відсотків. Пару медичних братів є. В кожної жінки, кожної третьої е, на війну забирали, як не чоловіка, батька, брата, е, може і сина. Тому це була, ну, подвійна біль. Тобто вони відчували вдома те, що в них біда в сім'ї, що чоловік, вони хвилювалися за нього, чекали дзвінка, смски. І приходячи на роботу, тобто таке те ж саме. Вони в кожному військовому хтось бачив там, наприклад, чи по поступленню бачили, як санітарочки плакали, медсестри. Вони кажуть, ну, такого віку, як мій син, такий самий, як мій син. І це, це дуже...
Що подвійна травматизація.
Так, так, тому що якщо ти десь, можливо, на іншій сферу займаєш робочу, ну, на роботу йдеш, і ти можеш забутися, бо ти чимось займаєшся іншим. Десь, можливо, музика чи щось, ну, бо так багато сфер якихось є, так, чи викладання десь в школі, ну, хоча це теж таке, будемо говорити, одне із відносно, так.
Відносно.
Ну, то тут вони переносили від дому на роботу, з роботи додому. І переносять, тому що війна триває, вона не зупинилась.
Я пам'ятаю, що у нас у дві тисячі п'ятнадцятому році у нас був канадський проект саме для медсестер. По роботі з військовими це тоді тільки починалося. Це було не дуже поширено, на жаль, по Україні цього не набуло розвитку для того, як не тільки як спілкуватися, а як берегти себе, скажімо так. Можливо, ви, ви працюєте під час свого дисертації методи, якісь поради для того, щоб вони могли більше, ну, зберігати свій емоційний стан в нормальній кондиції, скажімо так.
Дуже, так, дуже би хотілося, щоб ми відпрацювали це, щоб більше медсестри. Ну, от у нас такий проводився, ми запрошували тренерів з громадської організації «Освічена ініціатива». Вони провели в нас такий захід, я, ем, самодопомога собі психологічна і коли тобі загрожує фізично, бо також пацієнти різні були, бувають.
Угу.
Тобто вона розказувала, як себе поводити, коли тобі загрожує небезпека від пацієнта, як себе вберегти фізично. Тобто такі елементарні речі, базові, які медичним сестрам, щоб краще знати, як вони бачать агресивного пацієнта, як правильно себе поводити, щоб не панікувати, не боятися. І також психологічний етап, як не переймати на себе це все, не переносити, як поводити себе поза межами роботи, як себе вберегти саме від цього вигорання.
Це дуже корисно, насправді.
Так.
І тепер ми згадували про вашу, ви згадали про магістратуру, так?
Так.
Я почала з кінця, ви почали ще далі. Е, у вас така вийшла дуже гарна поетапність у розвитку, так? Магістратура. Е, більшість медсестер вважають чомусь, що їм не потрібно далі вчитися, що бакалавра вистачає. На вашу думку, чи цього вистачає?
Ні, не вистачає. Потрібно вчитися і рухатися завжди вперед. Особливо зараз. Медицина зараз переживає дуже такий потужний етап трансформації і руху вперед. Не дивлячись, що йде війна, тобто ми, дякуючи нашим Збройним силам України, маємо можливість робити щось, щоб рухатися швидко вперед. І саме війна нам дала цей поштовх в нових якихось інноваційних технологіях, апаратурі, нових навичках надавати навіть ту саму допомогу.
Угу.
Хірургічну, ортопедичну, медсестринську, велику кількість допомоги гуманітарної ми отримували, і багато чого ми вчилися, ми дивилися. Ми на ці девайси ми не знали, як ними користуватися, що це таке до нас приїхали. Тепер ми це все освоїли. У нас це все є багато чого нового, яке ми впроваджуємо в роботу. Ну, це також в розвиток. Але якщо ми так розвиваємося зараз в медицині стрімко, тому ми хочемо всі так, щоб ми були так, як в Європі. Ми їздимо туди стажуватися, ми приймаємо досвід. І коли ми приїжджаємо туди, е, Там більшість медсестер, ну, бакалавра мають всі. І дуже багато мають магістра. Від цього залежить їхня заробітна плата, від цього залежать їхні функціональні обов'язки навіть в одному тому самому відділенні. Це їхній розвиток. От якщо ти хочеш виконувати якісь самостійно, без лікаря, хай буде якісь оперативні, інвазивні, якісь процедури, маніпуляції, догляд такий, який в нас робить лікар, там робить медсестра-магістр.
Угу.
Нам треба до цього йти. І щоб нам до цього дойти, щоб змінити цю систему медсестринства в Україні, нам потрібно, що чим більше медсестер йшло вчитись на магістратуру, аж тоді ми зможемо зробити оцю градацію. Тому за цього низького відсотку ми не можемо внести ці зміни, тому що їх на наш лікувальний заклад є три медсестри, які мають магістратуру.
Зміни.
Як ми можемо змінити їхні такі функціональні? Ну, можемо, але це має бути не від нас, а має бути від вищого, від міністерства. А міністерство це може зробити тільки тоді, коли ми вже дійдемо на отакий масштабний рівень навчання, розвитку.
Тобто для того, це взагалі е, питання розвитку галузі, навіть саме медсестринства як такого.
Так, так, не тільки в науковому. Так, ми з магістратурою може займати керівні посади, бути там, бо колись у нас було так, бакалавр міг бути старшою медсестрою відділення. Тепер бакалавр – це є взагалі базова освіта, і магістр має мати право бути старшою медсестрою відділення.
Угу.
Зараз я була включена до розробки професійних стандартів медичних сестер, і якраз вони зараз йдуть на, завершилися ці розробка професійних стандартів, вони зараз на обговоренні, як вони будуть затверджені, то ми вже будемо працювати не по довіднику кваліфікаційних,
А по стандарту?
а по стандартах. І якраз там буде це все прописано.
Скільки часу тривала ця от розробка стандарту?
Е,
І...
Роки, ну, десь більше року тривало.
Угу.
Сюди були залучені практики, науковці. Це була ціла група е, велика людей, і ми кожного, кожної середи е, в певну годину ми собі там домовлялися, кому більшість, щоб всі мали змогу висловити свою думку, сказати. От ми маємо сьогодні, наприклад, розробити стандарт, не стандарт, а деякі пункти старшої медичної сестри. От ми долучалися, практики, науковці, профспілки, всі. І ми от дуже багато, деколи такі спірні у нас були, дуже активні, навіть трошки такі дискусійні розмови, але ми доходили до спільного.
Ну, зрештою, це і формування такого кола експертів, скажімо так, в тому всьому є багато плюсів.
Так, експерти, так.
Ну і про вашу магістратуру ми вже з вами так поза камерою говорили, дуже цікава історія. І це для мене історія про те, як не здаватися і відчувати, коли вчасно це зробити. Я би хотіла, щоб ви поділилися нею, бо це дійсно важливо, так? Бо ви навчалися не в Тернополі в магістратурі.
Знаєте, хто не в Тернополі, і це такий випадок долі. І багато хто може збоку, хто тебе персонально не знає, чи як це все відбувається, ну, має магістратуру. Хтось собі там якось там так здобула. Чи... Але насправді е, можу поділитися, я пройшла дуже нелегкий шлях, щоб здобути цю освіту магістратури. Коли я прийняла вже для себе таке рішення, що я хочу продовжувати навчатися далі, я хочу отримати освіту магістратури, е, почала дізнаватися, що, яка процедура для цього потрібна. Угу. Потрібно здати єдиний вступний іспит з англійської мови. Добре, я самостійно почала готуватись до англійської мови, в чому була моя і помилка. Самостійно це десь не приділила час, десь менше посиділа, десь було менш, напевно, більше впевненості в тому, що а, я на, здам, знаю я на той екзамен англійську. Десь це була моя помилка, зависила собі свою е, самооцінку в тому плані. Коли я зареєструвалася, відбувся цей екзамен, і на прохідний бал, який мені потрібно було для продовження, для вступу, я не набрала. Я була розчарована, дуже розбита, і я задзвонила в інститут медсестринства, кажу, ну, цього року мені не судилося, я не буду поступати, тому що я не пройшла прохідний бал. Вони кажуть, добре. Через якийсь період часу мені телефонують і кажуть, ви знаєте, є додатковий набір. Додатковий набір для тих, хто не здав, а хоче продовжити, зареєструйтеся. Додаткова здача платна в двох містах буде Львів, Київ. Якщо ви бажаєте, то будь ласка. Добре, я зареєструвалася, вказала місце, що буде здача Львів, і почала готуватися до цього екзамену. Ходила три рази в тиждень до, до репетитора англійської мови, виконувала дуже багато домашнього завдання. Тоді я вже справді розпочала навчати цю англійську мову так, як мало би бути. І коли я вже відбувся цей екзамен, я набрала на високий бал, я була задоволена. Так, я їздила у Львів, орендувала квартиру близько того інституту, де був, мав проходити цей екзамен. Тобто, ну, такий шлях був нелегкий. І коли я вже отримала результати цього, вступ, цього іспиту, я також пішла в інститут медсестринства і кажу, що в мене вже є мої, мої результати мого ЄВІ, і я хочу продовжити навчання у вас. А групи вже сформовані, на, вступна кампанія завершена і розпочалося навчання.
навчальний рік. І кажуть, ви одна, єдина бажаєте продовжити вступити в навчання. Нам треба пройти ряд процедури, яка також займає довший період часу. Ну, давайте ми вам порекомендуємо, щоб ви поступили з наступного року. Я кажу, добре. Знову проходить якийсь період часу, і мені знову порекомендували, що в Житомирі продовжили набір, у нас завершився і розпочалося навчання, на вступ на магістратуру. І ви можете поступити туди, а через рік перевестися до нас, щоб не втрачати рік навчання. На що я також погодилася. Поїхала в Житомир, здала вступні іспити по спеціальності і поступила туди. Розпочався ковід. Все дистанційно, навчання, пари, сесії, все. І проходить рік навчання, і я вирішила продовжити. Я вже знала свою групу, ми вже дистанційно, але ми всі здружилися, свого наукового керівника, ми розпочали роботу, все е, налагодилося, і я зрозуміла, що я не хочу вже залишати це і переводитися, починати все спочатку. І таким чином я закінчила аж в Житомирі, Житомирський медичний інститут по магістратурі.
Угу. Ви е, згадали про наукового керівника в магістратурі, так? Я б хотіла, щоб, може, ви його взагалі згадали, як звати, яка тема у вас була. Я думаю, йому буде приємно.
Заболотний Віталій, тоді був час ковіду, і ми з ним також обрали, тоді тема була, що ми досліджували стан медичних сестер, захворювання їхні, ті, які надають допомогу е, пацієнтам з ковідом е, в інфекційних відділеннях.
Угу.
Тоді практично так, отак мені, от, ви знаєте, такий життєвий шлях.
О, то у вас така вийшла тяглість по науковій, наукових інтересах.
Так.
Ну, дуже гарно, це з часом можна взагалі.
Воно так склалось, отакий склався в мене життєвий, що закінчила магістратуру в час ковіду, а почала аспірантуру в час повномасштабного вторгнення.
Тобто не потрібно здаватися, навіть якщо <laughs> десь якісь перешкоди виникають.
Ніколи.
Тобто
Ви знаєте, в мене навіть такої десь думки не було, щоб, ну, добре, все, ну, не значить, я спробувала, не вийшло. Ні, я от була впевнена, що воно все одно, я доведу це до кінця. Я тільки почула, що буде додатковий вступ, я зразу сказала, так, добре, все, я подаю документи, я поступаю.
добре, тоді в мене питання, а де ж ви навчались на бакалавра?
А на бакалавра я навчалася в нашому приватному е- медичному коледжі в Тернополі, е- який на текстильнику знаходиться.
Угу. Угу.
Чому обрала, я навіть не можу сказати. Якось так також, я вже не пам'ятаю, півтора року навчання було, напевно, я за цей час десь зловилася тоді, було, що менше період, ну, якби тривав бакалавтури, і поступила туди.
Угу. Ну, Гарно. І чому медсестра?
Чому медсестра?
Чому не лікар, не стоматолог, медсестра? Бо це доволі нелегка професія. Ну, скажімо так, це тримати таку витривалість емоційну, фізичну. Чому медсестра?
Ви знаєте, я, це така також історія. В дитинстві я, ну, як мінімум два рази в рік лежала в гастроентерології Іванни Борисівни Кабакової, свого такого, будемо говорити, наставника, ментора, напевно, що, чому я і стала медсестрою в відділенні. І, ну, ще тоді я просто, я вже знала, що я буду медсестрою. Я дивилася їм у руки, я за ними ходила дитиною маленькою за цими медсестрами, вони мене всі знали. Я вже була в цій е, атмосфері. Я не знаю, чому саме медсестра. От мені подобалося те, що вони роблять, спілкуються з нами, е, ну, як вони, спостерігаючи за їхньою роботою, я, я себе бачила там.
Тобто це така дитяча, можна сказати, мрія, яка стала реальністю.
Так, так, так.
Не пошкодували ні разу.
Ніколи ні одного дня. Я завжди зранку йду з задоволенням на роботу. Це саме основне.
Що вам подобається от в медсестринстві? Що саме? Чи ви собі ставили це питання коли-небудь?
І знаєте, я дуже хочу, щоб медсестринство взагалі в Україні вийшло за, ну, це така, тут не тільки моя, це взагалі, напевно, багатьох медсестер мрія, на зовсім інший рівень. Щоб вона, медсестра, не була, і я, я дуже багато прикладаю до цього зусиль, з лікарями ми про це говоримо, про це все. Медсестра – це не помічник лікаря. Медсестра – це зовсім окрема професія, спеціальність і дуже важлива, тому що як медсестра догляд і виходжування пацієнта післяопераційний період, період початку навіть не опера... лікування якогось так важливого, цього капання, харчування, ін'єкції, вчасність таблетованого, ну, догляд, все, що робить медсестра, від неї дуже багато залежить, насправді, дуже, якщо так.
Угу.
Якщо брак в лікарні медичних сестер, все, систему вчасно не поставлять. Перев'язку також чекають медичну сестру. Завести на якісь обстеження потрібно медичну сестру транспортувати. Тому медичних сестер дуже потрібно, дуже. Це спеціальність така, вечором пацієнт шукає: сестричко, будь ласка, прийди до мене. Навіть поговорити з ним медсестра психологічно інколи може так зробити, що і, можливо, і вже якоїсь ін'єкції тому пацієнту не потрібно.
Це дуже важлива, важлива ця професія, надзвичайно. І було б добре, щоб лікарі ставилися з повагою, як лікар до лікаря ставиться, а не трошечки в нашій системі є, як що це медсестра.
Це з радянських часів у нас залишилося це у нас так.
Так, от інколи так проскакує, що ще медсестра мною не керувала. А це не керувати. Медсестра має право голосу сказати десь, де вона вважає е, за потрібно не вести ту е, дозу. Бо і лікар це є людина. Вона може автоматично щось не так прописати, чи десь помилитися, чи ще щось. І тому це команда. Якщо медсестра бачить, що щось не так, вона має право чи перепитати, чи щось не виконати автоматично.
Угу.
А і це має бути якраз в цьому співпраця, а не от як ти могла мені таке там перепитувати чи сказати. От в цьому і я б хотіла, щоб були зміни.
У нас вчаться студенти, магістри, отакі певні уже по, з вашого точки, по досвіду, е, науковості, якісь їм поради, рекомендації, настанови, побажання.
Дуже багато потрібно е, практики, щоб студенти мали змогу здобувати м, от, в навчальних годин практики в лікувальних закладах. Щоб викладали в викладачі також, які коли пройшли оцей стаж практичний. Дуже важливо, як на мою думку. Щоб наставником в лікарні якраз оці довготривалі практики якраз були цілі такі, можливо, такий відділ, комітет, який курує студентами, практикою, виділяє якихось наставників по відділеннях з досвідом роботи, закріплює за цими студентами, який буде прицільно приділяти їм час, увагу і навчати. Бо практика дуже багато чого дає. Те, що ти освоїш теоретично, а те, що ти побачиш, відчуєш руками. Ви б бачили, як вони тішаться, як вони там в вену попадають. Катетер сам хтось поставив. Вони приходять потім в кабінет, коли вже підписують щоденники, я люблю з ними говорити, питаюсь, а ти самостійно що зробив? Я катетер ставила, я там ще хтось щось робив, капання робили, групу крові визначали. Ще вони горять, у вас дуже багато роботи, у вас стільки всього можна навчитися. Це їм дає дуже знання, навіть такі цей діагноз якийсь побачити, так, історію почитати, щось. Ну.
Я вам дякую, дуже було змістовно, <laughs> дуже цікаво. І бажаю вам успіхів у розвитку і вашій науковій діяльності, і бажаю, щоб всі зміни, про які ви мрієте, які хочеться, скажімо так, вони здійснилися в вашій кар'єрі.
Дякую вам! Вони вже помаленьку рухаються, медсестринство в Україні, і треба цього просто дуже сильно хотіти, прагнути, і все буде, і все, і робити так.
І робити.
На цьому, ми на цьому шляху. Дякую вам!
Дякую.